Доброго дня, дітки! Скажіть, а чи хотіли б ви опинитися у місті, де є багато цифр та геометричних фігур? Ну а щоб потрапити нам до чарівного міста, нам потрібно сісти в автобус та вирушити до нього. Ну що ж, готові? Сідаємо в автобус та вирушаємо. Ось ми з вами опинилися в чарівному місті, а зустрічає нас дівчинка Оленка. Привіт, дітки! Я вам проведу екскурсію по місту. А ось ми з вами опинилися у місті цифр. Давайте подивимося, які цифри зображені на картинці, та назвемо їх, а допоможуть вам стрілочки. Молодці, малята! А тепер нам потрібно розселити цифри по будиночках. Зараз перед вами з'явиться будиночок, а вам потрібно порахувати віконця. Скільки віконець, то таку цифру ми туди і будемо поселяти. Ну що ж, почали? Порахуйте, скільки віконець у будинку. Яку цифру ми заселимо в цей будиночок? Скільки віконець ось в цьому будиночку? І яку цифру ми туди заселимо? Скільки віконець ось в цьому будиночку? Яку цифру ми туди заселимо? Молодці! Ми з вами продовжуємо нашу подорож з Оленкою. І ось ми з вами опинилися на новій вулиці, де стоять нові будиночки. А будиночки незвичайні. У кожного з будиночка вікно зроблене з геометричних фігур. Нам потрібно знизу вибрати віконце для будиночка під номером один. Яку геометричну фігуру ми виберемо? Яке віконечко ми виберемо для будиночка номер два?
Яке віконечко ми виберемо для будиночка номер три? Яке віконечко підійде для будиночка номер чотири? Дітки, цифри дуже полюбляють гратися в хованки. Давайте ми з вами подивимося на картинку та скажемо, де заховалася кожна цифра. Цифра один. Де заховалася? А цифра два. Де заховалася? А за чим заховалася цифра п'ять? За чим заховалася цифра три? А де заховалася цифра чотири? Дітки, а ось і закінчилася наша подорож містом цифр та геометричних фігур. Чи сподобалось вам? Дякую вам за допомогу. Дякую за те, що ви провели час з нами. До нових зустрічей!